Вже наприкінці попередньої серії ми зібрались на нову риболовлю, після чого наловили величезну кількість риби. Ну а на вашому екрані вже тридцять третя серія шляху до B M W M п'ять C S. Давайте зберемо двісті лайків за двадцять чотири години для того, щоб вийшла нова серія. Запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, заходь до мене на нуль другий сервер, вводь мій промокод fortis та отримай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Окей, залітаємо на біржу продажу. Ну і давайте глянемо. Так, продаж риби. Риба фугу по двадцять вісім тисяч гривень. Золота рибка по двадцять чотири сімсот. Арована за чотири п'ятсот. Це у нас чудова пропозиція. Бичок, вугар, форель. Але наразі продавати рибу, фугу та золоту рибку я не хочу. Давайте тоді продамо ось цю рибу. Чікс, п'ятдесят тисяч гривень. О, ще у нас є форель. Форель у нас сім штук. п'ятдесят вісім тисяч гривень. Чорна ікра. Чорної ікри у нас дев'ять штук. Бемс. чотириста тисяч гривень? Серйозно? То ікра по тридцять сім тисяч. А у мене було дев'ять. Так, що там у нас ще є? Лосось п'ять дев'ятсот, майже шість. О, лосося одинадцять штук. Ого, братік. Чікс. Ну і начебто все продали. Те, що знаходиться на чудовій пропозиції. Все інше продамо трошки пізніше. Ну а зараз відкриваємо телефон. Ну і звісно, заходимо в Ukraine G T A Bank. Та бачимо, що ми можемо зняти гроші, тому знімаємо. І одразу відкриваємо новий депозит. п'ять мільйонів гривень відкрити. А все решта знімаємо на руки. Вводимо пароль, обираємо свою карту, три мільйона та сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Чікс. Ну і на нашому балансі вже чотири мільйона та п'ятсот тисяч гривень. Ого, добре. Думаю, братва, ви пам'ятаєте, що саме в попередній серії я нарешті придбав свою першу фуру. Але все ж таки я не пробував заробітку з віпкою. А ось і наша красуня, тому сідаємо. Бемс. Окей, тоді що, відкриваємо планшет. Ага, замовлень немає. Як так? Йо-моє, все порозбирали. Окей, чекаємо тоді активного замовлення. О, все, братва, нарешті зловив перше замовлення. Треба їхати тисячу п'ятсот метрів. Ну це на завантаження. Завантажуємось. Ага, а вести треба в Харків, саме до епіцентру. Окей, під'їжджаємо на мітку та розвантажуємо продукти. Опа, чікс, п'ятдесят чотири тисячі гривень. Ага, а двадцять тисяч гривень плюс нема? Хм, странно. Ну що ж, получається, це діло не працює. Блін, ну на жаль. Зайшовши рано раненько, я одразу відправився в Михайлівку. Зрозуміло, для того, щоб одразу продати лохину. Окей, залітаємо на місце та одразу бачимо, що лохина по дуже файній ціні. То що ж, продаємо. Ну і саме з цього діла ми лутаємо дуже файну капусту.
The next day.
У мене на руках знаходиться майже тринадцять мільйонів гривень. І слухайте, по досі працює ікс два пайдейчик. А це означає те, що у нас є можливість підзаробити більше грошей. Ну і звісно, відкласти їх на ем п'ять ка ес-ку.
Але для початку хочу виконати щоденні завдання та й завдання з Battle Pass. Адже буквально в цьому оновленні оновили Battle Pass. Ну і звісно, хочеться забрати максимально всі призи. Ми вже можемо забрати винагороду віпку на один день, але поки що наразі забирати я її не буду. Заберу тоді, коли вона мені буде потрібна. Заходимо в завдання і бачимо ось такі легкі завдання по типу відремонтуй своє авто три рази. Аналогічно ще одне завдання: відремонтуй своє авто два рази. Скажімо так, одним пострілом виконуємо два завдання. Такі завдання мені справді подобаються. Чікс, завдання на базу. Бачу наступне легке завдання: придбай продукти на тисячу гривень. Чікс, на базу, ще й виконав щоденне завдання. Беремо в оренду велик, ну і виконуємо завдання. Ну і що, ще одна винагорода залітає на базу. Машинна олива, три штуки. Ну що ж, я думаю, прийшов час нарешті затестити нове мисливство. Окей, ставимо мітку, ну і їдемо в мисливський магазин. Я так розумію, нам треба придбати патронів, ну і рушницю. Підходимо на мітку. Окей, і бачимо абсолютно нову менюшку. Ну і слухайте, мені це справді подобається. Так, у нас є рушниця три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ого, скільки рівнів. Окей, ну саме до такої рушниці нам дуже далеко. А прокачувати закарбованці досить дорого. Окей, заходимо в патрони, ну і купуємо патрони. Ну давайте придбаємо п'ятдесят, напевно. Я думаю, досить нормально. Так, бачимо кобура, двісті п'ятдесят гривень, мінус сім відсотків зносу зброї. І що, купуємо чи ні? Ну давайте придбаємо. Чікс. Ну і що, а зараз треба відправитись на локацію. Так, у нас локація. Ого, подивіться, скільки міток. Можна їхати на ту, котра краще всього нам підійде. Залітаємо на місце, та одразу снайперка позаду нас. Нічого собі. Виглядає це досить потужно. Окей, давайте заходимо на мітку. Нажимаємо, так розумію, H чи ні? Так, а що робити, братва? Ви успішно дістали гвинтівку. І що, тепер вони просто спавняться чи що? Получається, треба чекати, коли заспавниться щось. Коротше, як тільки нажимаю Alt, у мене пушка то ховається, то дістається. Епс, бемс, бемс, все, лежить, побігли. І що робити? Space. Сховайте зброю, Space. О, слухайте, братва, це досить сильно.
Вона ти бандит.
Ось так, коротше, клікаємо для того, щоб здобути, скажімо так, шерсть, чи що там, шкуру. О, і слухайте, нормально золоте м'ясо. Так, получається, ми получили ось це м'ясо, м'ясо оленя. Блін, ну слухайте, механіка досить цікава. Навіть банально, коли вбиваєш тваринку, вона акуратно падає. Тільки ось мені здається, тепер досить важко їх шукати. Їх прям треба вишукувати. Прям ходиш, шукаєш, ще й конкуренція, йомою. Ого, прикиньте, банально проїжджав, та замітив, що є медведь. Чекс, бемс, чікс. Ого, а чого він не рухається? Ховаємо, space. І ось так клікаємо. Уц, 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 уц. Бемс на базу. Шкура ведмедя. Так, і бачимо одразу оленя. Чікс, чікс. Ну і все, здобуваємо шкуру. І слухайте, я хотів сказати, медвідь може Напасти. Буквально недавно він на мене напав. І я просто помер. Я взагалі в шоці. Напевно, за м'ясо ведмедя тепер дається дуже багато, тому що він почав нападати. Окей, братва, будемо легенько працювати. Ну і, скажімо так, будемо фармити цілу годину. Ну і подивимось, скільки з цього діла ми заробимо. На годиннику тринадцята нуль три. Тому зустрінемось зовсім скоро.
A few moments later.
Так, ну нарешті провів ще немало часу. Та ось така ситуація знаходиться в моєму інвентарі. Та знаєте, здобув прям не дуже багато, але все ж таки трошки є. Ну слухайте, справді нове мисливство мені дуже подобається. Ну а зараз давайте заїдемо на центральний ринок та подивимось на ціни, адже начебто ціни оновили. Так, ну що ж, братва, залітаємо тоді на біржу продажу та давайте подивимось. М'ясо кабана дві тисячі дев'ятсот гривень. Ага, слухайте, щось трохи мало. Роги оленя по двадцять одній тисячі, а ікло кабана по двадцять дві. Ну, у мене їх просто немає. Капець, короче. Ладно, закинемо це все діло в багажник, а вже потім продамо. Окей, наскільки я знаю, саме в новому оновленні додали можливість шукати мутантів. Тільки ось як працювати, я не знаю. Банально на карті появилась ось така мітка, де, я так розумію, можна знайти тих істот. Тільки проблема, там є радіація. І саме для цього нам потрібна маска. Тільки ось яка, я не знаю. Ага, ось о, противогаз. Треба десять вугілля, тридцять тканини, п'ять голок з ниткою, п'ять металу та два бінти. А, тут ще є противогаз надійний. Може, його скрафтимо? Тому що оцей крафтити дуже жирно. Окей, давайте спробуємо знайти інгредієнти. Тим часом приїхав вже в епіцентр, та треба купити трошки товарів. А саме купуємо один метал за шість тисяч гривень, нічого собі. Та треба купити десять голок з ниткою. Ось і вони. Скільки, скільки? Ладно, купуємо дев'ять і ще одну. І у нас вже є сорок тканини, десять голок з ниткою, десять металу, залишається вугілля і бінти начебто. Заходимо в аптеку та купуємо п'ять бінтів. Чікс, ну і все, залишається вугілля. Ого, машина пропала, ото дають. Тим часом залітаємо вже на місце і слухайте, локація стала такою гарною. Ви просто подивіться саме на усі гори. Ого, дуже гарно. Прям максимально жорстко доповнює цю локацію. Окей, фастом влаштовуємось, ну і вже тут переодіваємось. Так, і скільки нам там потрібно вугілля? Ага, потрібно тридцять вугілля. Окей, я думаю, здобудемо. Ну, зрозуміло, тільки треба буде попрацювати.
A few moments later.
Ну що ж, нарешті відкриваємо інвентар та бачимо тридцять вугілля. Окей, виходимо на двір, швиденько звільняємось. Ну і що ж, давайте тоді почнемо крафтити. Ресурсів справді хватає. Розпочати крафт. А чекати потрібно п'ять хвилин. Забув вам сказати, що я ввів цікавий промокод. А саме промокод від ukraine gta. Залишається відіграти п'ять пейдейчиків, та ми получимо п'ятсот тисяч гривень, п'ятдесят карбованців та двадцять п'ять тисяч ікс пі. Ну слухайте, це досить файно. Опа, противога залітає на базу.
Ну і все, ми можемо його вже одягнути, використати. Ого. Ну і вже зараз нарешті можемо їхати в Чорнобиль. Окей, братва, тим часом ми вже під'їжджаємо до Чорнобиля. І слухайте, трошечки вже лячно. Адже наскільки я пам'ятаю, чим далі заїжджаєш, тим швидше машина ламається. Ой-ой-ой, ще й темний цей екран, я вже забув про нього. Окей, давайте постараємось максимально швидко добратись до точки, тому що банально вже радіація кусає. Я не знаю, як ще машина не задимілась. А, все, димиться, димиться. О, якусь там бачу, братва. Ми зараз від першого лиця я бачу якогось демона. Окей, нажимаємо Alt. Ваша рушниця зламана. В смислі зламана? Я забув її поремонтувати? Бля, ну я тіп, конечно, прикинь. Ремонтуємо машину і їдемо назад. <laughs> Окей, ремонтуємо тоді рушницю, адже я банально забув. Ну, а патрони у нас вже є. А і знаєте, братва, досить погано, що у нас немає Сталкер ЗАЗ, тому що саме з ним наш автомобіль би не ламався. А то у нас ламається, дай Боже здоров'я. Так, ось бачу якогось жужика. Окей, достаємо снайперку. І що, стріляємо йому отак, напевно. Епс, епс, епс. Забираємо молодого. Ого, загублений сталкер. Ой, вважай, вважай. Бо мені здається, нас зараз кушають. <laughs> Окей, підходимо. Та нажимаємо, напевно, пробіл. Так, що ми отримали? М'ясо каба! М'ясо кабана? В смислі м'ясо кабана, ви що прикалуєтесь? Я ось цього загубленого сталкера забиваю. Оц, оц, оц. Окей, йдемо підбирати. Ой, як швиденько клікаю. Ой-ой-ой. Є. М'ясо ведмедя. В смислі м'ясо ведмедя? Ви що, прикалуєтесь чи що? Тут аж мутанти. Загублені сталкери. Хм. А є якісь інші чи ні? Ну, на них треба, коротше, три постріла. Ну і радіація тут велика, знаєте. Уран мені випав, братва. Випав мені уран, прикиньте. Так, а якщо стріляти прям в голову? Ні, не канає. Треба іменно три постріла. Все, рушниця поламана. Ой-ой-ой, ще хтось заспавнився. Мутуюча свиня. Ого, оцю свиню я би ще зараз прибрав. Але, на жаль, наша зброя поламана. Так, з тим часом, братва, я вже під'їхав на місце. Ось і можемо працювати, дивіться. Треба дуже багато стріляти, я прям не можу. Ну, щоб реально здобути цю двіжуху. Піджак мені випав. Хо-хо-хо. Ой, один піджак, два урана і все м'ясо. Я думав, щось жорстче буде. О, мене ще й вбила мутуюча свиня, прикинь. Коротше, братва, не знаю, чи там випадає тільки уран і піджак, чи можливо ще випадають якісь жорсткі ресурси. Цікаво, поскільки зараз продається уран. Якщо він багато коштує, це тако, знаєте, добре. Ну але наразі туди їхати трошечки невигідно. Добре, це, звісно, прикольно, але, братва, треба заробити гроші, адже у мене на балансі знаходиться дванадцять мільйонів та чотириста тисяч гривень. А банально на початку серії в мене було тринадцять мільйонів. Ну що ж, так як зараз найкраща робота це Глово, тому пропоную влаштуватись та й підзаробити капусту. Тому закидаємо рюкзак, трошечки його робимо меншим.
Вот так от. І я думаю, чи назис. Влаштовуємось на своєму авто. Ну і що ж, полетіли. Так, заміряємо мій баланс. Ну все, час пройшов як має бути. Зараз у мене на руках знаходиться тринадцять мільйонів гривень, і все ж таки цих грошей мені буде не вистачати. Тому саме зараз пропоную відправитись на роботу, а саме на ферму. Знаєте чому? Тому що до мене дійшла цікава інформація, що з самої ферми забрали капчу. Та тепер збирати картоплю стало максимально зручно. Тому пропоную перевірити та ще й паралельно заробити грошей. Окей, братва, тим часом вже заїжджаємо на ферму. Просто подивіться, наскільки максимально її гарно зробили. Добавили дерева, парканчики, і це реально смаколик. Але ми прийшли сюди перевірити заробіток. О, чотириста гривень за мітку, начебто підняли заробіток. Ну знаєте, картопля все ж таки падає, це вже добре. І слухайте, походу все ж таки капчу забрали, її просто немає. О, типу, я ось тикаю, збираю, сажу, і нема. Ой-ой, походу робота стала максимально жорсткою, можна ходити ось так і фармити. Так, ну що ж, братва, я вже нарешті закінчив. Ну а на моєму балансі ось така сума. Слухайте, скажу вам справді, заробіток на картоплі став більшим. Через те, що збільшили заробітну плату за одну мітку, рахуйте, я зміг заробити дев'ятсот тисяч гривень. Та ще й до того зібрати двісті картоплі. Я навіть не очікував, що банально за самі мітки, за те, що я буду працювати приблизно півтора години, я зможу заробити дев'ятсот тисяч гривень. Та ще й рахуйте двісті картоплі.